Які категорії є основою розетки? В відсотках, в грошах, що ви можете сказати?
Я можу сказати, які категорії найбільші. Це все ж таки персональна електроніка, це номер один.
Номер один. Скільки вона зараз відсотків займає в обороті?
Номер один. Вона займає велику долю, десятки, ні, десятки відсотків.
Ну, це десять чи там шістдесят?
Менше половини, але десятки відсотків.
Десятки відсотків займає персональна електроніка.
Найбільша, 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 найбільша доля в грошах, ми кажемо про гроші, да, це персональна електроніка.
Да. Це телефони, ноутбуки,
Телефони, ноутбуки, фотоапарати і все, і все, і все, і все, і все, і все біля цього.
навушники, оце все.
Да. Друга категорія найбільша все ж таки це fashion.
Fashion.
Так.
Одяг, взуття і оці речі.
Так. Так, ми найбільший онлайн-продавець, без жодних, жодних сумнівів, і, в принципі, один з найбільших продавців в Україні.
В фешені які хіти продажу і от підкатегорії, чого ви продаєте найбільше?
Обувь, спортивна обувь, тобто кросівки, це номер один. А потім все це те, що, скажімо так, безрозмірно, типу там базові речі, там, типу футболки, спідня білизна, носки, а потім вже щось таке більш специфічне, да, типу плаття, типу там якісь блузки, там, і таке інше, і таке інше.
Специфічно. Угу. Правильно я розумію, що сумарний оборот розетки і маркетплейсу – це мільярди доларів?
Це більше вісімдесяти мільярдів гривень.
Більше вісімдесяти мільярдів гривень.
Якщо казати про, да, це друга категорія. Третя категорія – це їжа. Ми туди вкладаємо насправді і товари для тварин, і алкоголь, і, в принципі, їжу. Четверта найбільша категорія, вона насправді дуже така конкуруюча, скажімо так, з їжею, це товари для дому.
Загальна історія зрозуміла. Ну, в, в інтернеті дуже багато говорять про цей хвіст, да, що є маленькі категорії, які купують доволі рідко, але те, що їх дуже багато, дає доволі високий відсоток.
Треба, треба, треба уточнити, що значить малі категорії, що значить не малі категорії.
Чи так, чи ні?
Тому давай по-іншому скажемо. Є товари герої, скажімо так, да, чи товари там топ-продажів, і є все решта.
Зараз які товари герої на розетці?
В серпні місяці товари герої – це було все для школи. А, наприклад, в минулому серпні місяці, на жаль, це були товари для енергонезалежності. Наразі от будуть зараз з'являться у нас айфони, це будуть айфони.